Вітаю! Нещодавно вийшла нова програма для сільськогосподарських підприємств КУП АГРО «Комплексне управління підприємством». Кому вона підходить, які має можливості для сільськогосподарського підприємства, як її придбати, які, на яких умовах відбувається супровід, супровід цього програмного продукту, усе це ми розглянемо в сьогоднішньому відео. BAS АГРО «Комплексне управління підприємством» – це сучасна програма для управління середнім та великим агробізнесом. Вона підходить для підприємств різних видів діяльності, такі як тваринництво, рослинництво, зберігання, переробка та реалізація сільськогосподарської продукції. Це комплексне галузеве рішення з потужною функціональністю, розроблено на базі типового рішення BAS «Комплексне управління підприємством» та містить усі, всю функціональність цього типового рішення. А сьогодні ми не будемо заглиблюватись у функціональність типового рішення, таку як банк, каса, взаєморозрахунки з контрагентами, зарплата та інші типові підсистеми. Сьогодні все ж хотілося б більше заглибитись саме в галузеву специфіку і розглянути можливості аграрних модулів конфігурації BAS АГРО «Комплексне управління підприємством». Отож, почнемо. Конфігурація містить три модулі – це рослинництво, тваринництво і елеватор. Кожен з цих модулів містить певний перелік блоків, і а, зараз ми трошки детальніше їх розглянемо. Почнемо з рослинництва. А, модуль рослинництва починається з блоку структури посівних площ. А, що можна у цьому блоку робити? Ну, по-перше, це здійснювати розподіл посівних площ. А, далі ми можемо накопичувати витрати у розрізі полів, культур та років урожаю. В системі ми можемо відобразити загибель посіву, відповідно, відповідно звільнити посівну площу чи щось досіяти. Затрати, які вже були списані на цей посів, можна розподілити на іншу культуру чи на інші площі. Також можна відобразити збір урожаю, цим самим теж звільнити посівну площу. В системі є можливість аналізувати зайнятість посівних площ, а також аналізувати собівартість і витрати, понесені на ту чи іншу культуру у розрізі років урожаю. Наступний потужний блок модулю рослинництво – це блок взаєморозрахунки з пайщиками.
В цьому блоці ми можемо відображати договори з нашими орендодавцями, як з фізичними, так і з юридичними особами. Також можемо нараховувати автоматично орендну плату відповідно до умов договору, розраховувати автоматично податки і якісь утримання, наприклад, утримання по виконавчому листу, аліменти чи інші. Також ми можемо відображати взаєморозрахунки з пайщиками як у грошовій, так і у негрошовій формі. Звісно, у цьому блоці є потужний, потужна система звітності. Це ми маємо можливість аналізувати всі ті дані, які ми вводимо в систему. І також хочу наголосити, що регламентовані звіти адаптовані під систему взаєморозрахунків з пайщиками. Що я маю на увазі? Наприклад, у декларації з прибутку є цілий блок заповнення інформації по оренді землі. Реалізовані такі регламентовані звіти, як декларація платника податку четвертої групи, платника єдиного податку, як декларація плати за землю, інформація про нараховану орендну плату відображається також і в єдиному звіті. Наступний блок – це планування. Технологічна карта акумулює потреби в матеріалах, роботах та визначає плановий випуск продукції. У користувача є можливість формувати необхідну кількість технологій по різним комбінаціям поля попере-, культури попередника та поточної культури. І далі використовувати ці технології вже в формуваннях технологічних карт по відповідних полях і роках урожаю. Наступна, наступний модуль, який ми з вами розглянемо, це модуль тваринництва. Цей модуль представлений блоком рух тварин, облік молока. Щодо особливостей відображення руху тварин, то у блоці рух тварин представлено там з десяток документів, за допомогою якого ми можемо відображати цей рух. Це і надходження біологічних активів, і реалізація біологічних активів, і відображення оприбуткування приплоду біологічних активів, падіж біологічних активів, це і переміщення між різними віковими групами, також це переміщення між фермами та інші документи.
А також на основі внесених даних про поголів'я тварин та е, внесених розрахунку кормоднів і внесених раціонів ми можемо е, автоматично визначати потребу в кормах. Також є можливість в системі е, внести дані про рецептури комбікорму. Е, також в системі є можливість аналізувати різні показники, такі як норми годування, жирність молока, вміст білка у молоці та інші. Це те, що стосується блоку модулю тваринництво. Третій модуль, який ми сьогодні розглядаємо, це модуль елеватор. В цьому модулі реалізована автоматизація роботи вагової, лабораторії, бухгалтера по зерну. Що стосується вагової, то автоматизовано процес зважування, оформлення первинних документів по результатам в'їзду автомобіля на територію вагової, а також ведення журналу лабораторних аналізів. Що стосується лабораторії, вона працює у нас з документом лабораторний аналіз, відображає ті якісні характеристики, які вдалося виявити по результатам цих аналізів, і також розроблено блок документів по кількісно-якісному перетворенню зерна, такі як акт очистки сушки. Ну і після того, як ми прийняли зерно, зробили лабораторний аналіз, почистили, посушили, позберігали, далі йде блок взаєморозрахунків з давальцями. У цьому блоці реалізовано облік договорів з давальцями, також автоматичний розрахунок послуг елеватора, таких як сушка, чистка, зберігання, зважування, чи можуть бути ще якісь інші, оформлення актів розрахунків по зерну. Також є можливість оформлювати накази на вивезення та контролювати виконання цих наказів. Це що стосується модулю елеватор. Також є ще один блок, який входить у всі три модулі – рослинництво, тваринництво, елеватор – це блок транспорту. В цьому блоці ми можемо обліковувати та аналізувати роботи сільськогосподарського транспорту та автотранспорту. Є можливість враховувати паливно-мастильні матеріали, обліковувати шини та акумулятори. Є можливість роботи з заявками на транспортний засіб та з нарядами на виконання робіт транспортним засобом. Система е, автоматично в документі шляховий лист розраховує е, норму списання палива, списуємо ми по факту. Також автоматично розраховується заробітна плата водія, комбайнера, помічника, виходячи з тієї технологічної операції, яка виконувалась тим чи іншим транспортним засобом. Ну і, звісно, є можливість розраховувати фактичну собівартість виконаних робіт транспортними засобами на полях. Блок «Транспорт» входить в усі три модулі, як я вже говорила. Отож, друзі, ми з вами сьогодні дуже поверхнево зараз розглянули усі три модулі – РОСЛИННИЦТВО, ТВАРИННИЦТВО і ЕЛЕВАТОР. Це саме галузеві модулі конфігурації КУП АГРО, комплексне управління підприємством. Знову наголошу на тому, що воно містить ще і всі звичайні модулі, такі як розрахунок зарплати, робота з основними засобами, робота з взаєморозрахунками з контрагентами, банкаса та інші. Якщо ви хочете оцінити програму та спробувати так, подивитися інтерфейс, спробувати якісь документи оформити, то ви можете замовити безкоштовне демо-відео. Посилання знаходиться, демо-базу, перепрошую, посилання знаходиться під цим відео. І далі перейдемо до наступного блоку, це як придбати програму і як вона ліцензується. Не обов'язково купувати увесь продукт повністю. Якщо, наприклад, ваше підприємство займається лише рослинництвом, то вам достатньо купити тільки модуль рослинництво і також необхідну кількість клієнтських ліцензій. Якщо, наприклад, через рік ви почали займатися лише ще і тваринництвом або елеватором, то вам достатньо докупити доступ до ще одного модуля. Клієнтські ліцензії, які ви раніше купували для модулю рослинництва, вони підійдуть для двох інших модулів. І докупати вам клієнтські ліцензії доведеться лише у випадку, якщо у вас збільшиться кількість користувачів. Є можливість також купити увесь продукт разом з усіма трьома модулями, і це навіть вийде трошечки дешевше, ніж купувати кожен модуль окремо. Що стосується супроводу. Супровід ви можете отримати у тієї компанії, яка вас обслуговує. Також ви можете отримати у нас на лінії консультацій, контакти ви зараз бачите на екрані. І супровід, звертаю вашу увагу, надається для тих користувачів, у яких є активний договір І Т С, а також активований сервіс І Т С галузевий другої категорії.
Отож, сьогодні ми зробили коротесенький огляд галузевої специфіки конфігурації BAS АГРО комплексне управління підприємством. Надалі ми будемо викладати ще відео, де ми вже будемо більш детально заглиблюватись у кожен із модулів і ті переваги, які він нам дає. Отож, слідкуйте за новими відео, якщо ви займаєтеся сільським господарством, вони точно будуть для вас цікаві. І е, якщо ви хочете зараз зрозуміти, наскільки програма підходить саме для вашого підприємства, ви можете звернутися до нас в компанію RASK АГРО. Контакти ви бачите зараз. Е, і е, ми проведемо для вас демонстрацію програмного продукту і дамо відповіді саме на ті запитання, які виникають у вас конкретно по вашому підприємству. А сьогодні дякую вам за увагу. Всього найкращого!